Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Симон Петлюра казав: не такі страшні москальські воші, як українські гниди. І він був в цьому стопроцентно правий. Зараз на Фейсбуці та на Ютубі гуляє 1,5 хвилини відео тернопільського волонтера Андрія Козака, який за те, що любить Україну, за те, що допомагав Збройним силам України, відсидів 4 місяці в СІЗО. А скільки волонтерів українських сиділо в СІЗО? Є така статистика? Немає. А то, що волонтери сиділи в СІЗО, це беззаперечний факт. Отже, брати-козаки з Тернополя тільки за перший місяць війни, за перших 1,5 місяця війни купили для ЗСУ 29 джипів. 29. Двоє братів купили за перший місяць війни 29 джипів для ЗСУ і поставили військові частини. І як кажуть експерти і спеціалісти, зі своїм авторитетом, зі своїми організаторськими здібностями, ще за місяць-два наступних початку війни вони могли б купити 100 джипів для ЗСУ. Спокійно могли б. Але тернопільська мафія їм не дала це зробити. Їх просто посадили на 4 місяці в СІЗО, при тому, що всі документи у них на автомобілі і дозвільні документи були. Просто безпреділи, тому що вони були чесні волонтери, а чесні волонтери завжди неугодні, вибачте за російське слово, українській мафії. Отже, в Тернополі посадили братів-козаків за те, що вони купляли джипи для ЗСУ. І через 4 місяці справа розвалилася, і вони вийшли з СІЗО. Так на кого працюють внутрішні вороги України? Українські мафіозі, ділки, місцеві чиновники, бандоси, які працюють в одній зв'язці. На кого? Правильно, на ворога, на російського ворога. І з внутрішніми ворогами потрібно вже розбиратися, так само, як з зовнішніми. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал.